З Богом новий день, вітання. Це мій відео щоденник духовний. Мене звати Світа, в Італії з п'ятнадцятого року. Отже, де знаходжусь? Салерно. А, треба добиратися сюди, звісно, автобусом. І м, це треба зробити вибір, да? Раненько встати, а, щоб вибрати море. А, Тож, ведіть свої духовні щоденники, хто притягнув це відео і давно не був до, біля моря, то бажаю поїхати до моря чи до великої річки Дніпро, а, знайти ті місця сили, які відновлюють нашу психіку, наше здоров'я з Божою допомогою. Дух Святий говорить через мої уста, те, що важливо поза часом і простором. В Салерно е, я працювала, скажімо так, перед повномасштабною війною три місяці. Маю досвід перед цим. М, була своєю італійці проживанням неподалік Салерно, в монастирі жили ми, українці, два роки. <clears throat> Тож Дух Святий говорить, що важливо. А, Ми можемо пропускати через себе або світло, або темряву. Тобто егоїст — це і є темрява, да? Люцифер, е, він е, захотів, е, щоб йому всі поклонилися. Да? І є мудрість цього світу, є мудрість Божа. І мудрість цього світу, вона хоче, щоб їй поклонялися. Да? Получається, що <clears throat> я це створив, е, е, я, я, я. А Бога по-іншому. Слава Богу за, наприклад, е, Олександра Усика, да, який е, проніс це світло і прославив Господа. І це ніби умалити себе більше, е, більше мене, да? Це тема чого? А, це тема темних сил. А більше Бога в нас, да, менше нас, це тема світла. А, і перед Богом на коліна, і молитва, і навіть перехрестив а, мусульманську країну, то взагалі був, було свідчення Боже. Сміялися ті мільярдери, да, е, мусульмани. Але і вони прийняли те, що Ісус пророк, це факт. І це Боже нічого не випадково. Він говорив а, в інтерв'ю, що як Давід з Божою допомогою тебе, Голіафе, да, типа, переможу. Ну, тобто його е, той Тайсон, він більший дійсно. О, зачасту я знімаю відео, і потім вони як хліб по водам приходять перш за все до мене, да, коли я загружу з Божою допомогою. М, Це все підтвердження того, що яка ж красива планета Земля. Що ми створені, щоб любити, а не І пропускати світло, не пропускати темряву. Але, як в фільмі «Хижина», вона каже, зло шукає цю лазейку, щоб пропустити цю темряву. І потім ми в житті це спостерігаємо. Воїни, роз, розлучення і так далі. То все від темряви. Подивіться фільм «Хижина» і мені нагадування, бо, може, це відео я притягну через рік, через два. А на все Божа воля. Дуже красиве благословене місце, дійсно, Салерно. Воно вважається взагалі містечком, напевно, різдвяним. Тут дуже гарно, от, то там на, на тих квадратиках вони роблять пінгвінів, виставляють таких різдвяних. Дуже класно вони світяться. О, і, ну, виділяється певна сума коштів, да, і дуже гарно прикрашається місто. Я ще хочу пройтися цими квітучими кущами, помилуватися благословенними творами рук Божих. А, саме воно з нічого не утворилося. Тож, та Боже, нічого не випадково. І важливо, а, як ми починаємо день. А, тож починаємо його з молитви. І собі нагадування, бо буває якась суєта, кудись спішиш і думаєш, а потім ні. А це перше, що це найнеобхідно. Стоп! Подякувати Богу за новий день. Дякую, Боже, за новий день. Благослови своїми благословіннями. Аудіокнигу рекомендую «Молитва Іавіса». Це дуже потужна молитва, коли він просто попросив благословінь, так? Але, як виявилось, вже в цій книжці розповідається, наберіть аудіокнига «Молитва Іавіса», що це в переліку, переліку родословної Ісуса було згадано, бо я теж пропускала, я кажу, тобто, ну, думаєш, ну, там скільки імен, скільки сторінок тих імен до родословної Ісуса, звідки, да, і царське, царського роду. А, і Іавіс також був частиною, і він сказав, благослови моє, своїми благословінням. Ну, там ще глибше є закладення, але це, як брати з єврейського розуміння, да, ізраїльського народу, там іде те, що це ніби а, п'ять разів підкреслити, <laughs> а тут і плюс виділити і п'ять знак окликів. Тобто це наскільки благослови глобально мене Боже, що о, щоб і небо через мене було проявлялось, да? Світи потужним <clears throat> лазерним прожектором через мене, да, якимсь божественним, як воно благословений лайнер стоїть в Салерно.
<clears throat> Ну, так, я в Єгипет і Турцію не їздила. Перша моя поїздка за кордон — це була якраз Пескара, Італія. І раніше я двічі на море їздила взимку, Крим і літку там, або восени. Бо дуже люблю море. Через море зі мною говорить також Господь, через його природу. А в тому ж парку Черкаському, Сосновому, благословенні запахи, благословенні кольори. <clears throat> Вони показують, яке величне твориве рук твоїх, Боже. Нагадує, ніби чорнобривці, так дуже красиві ці квіточки, вау. І дуже багато красивих місць благословених. Хто притягнув на Говерлу, підніміться, да. Хочу ще раз піднятися. Дуже багато благословених місць, як в Україні, так і у світі. Але треба дійсно відштовхуватися, як Дух Святий нас веде. Дух Святий направляє на твої шляхи, що благо направляє, що не відведи. Нехай твоя воля буде і твій план виконається в нашому житті. Бо є план ще нечестивого. І обирати нам, чий план виконувати. І зачасту, а, якщо ми помолилися і відпускаємо це Богу, зачасту виходить дуже цікава річ, що ми щось там плануємо в своїй голові логікою, що треба отак і отак. А тут раз і не так. А тут раз двері, а тут раз стіна. А це не значить, що е, це тупик, да? А, а це значить, що є інші двері, що є прохід десь в інший е, напрямок. До речі, рекомендую також пророчські молитви Яна Тітова. Да, жінка, мама шести дітей, нещодавно відмітила п'ятдесят років, проживає вона в Ізраїлі, подорожує по світу, як Господь її направляє. Ну, тобто, напевно, п'ятнадцять країн вона приїхала на за рік або більше. І думаю, як то можливо? А у Бога все можливо. І кожному він дає по силам своїм, да? Бо вона дуже гарно володіє як івритом, так і англійською мовою. Перекладала вона також проповідників. Тож варто почути людину Божу, не гороскопи слухати, а пророчеські молитви Яни Тітової рекомендую. І вона славу здає не собі, а Богу. В цьому є суть істини, вона пропускає світло. Чомусь пропускати світло, Дух Святий. Пропускай це світло через нас. Даруй твій мир, бо я ж повторюсь, що тут мирне небо – це найвища цінність. Коли я приїхала з-під сирен на територію Польщі, от найбільше щастя було не чути сирен воєнних, да? Ну, десь іноді чути було там, як, ну, якісь е, амбулаторія там їхала, тобто медичні, да, працівники, а, але мирне небо, так.
І це дійсно те, що ціну, цінувати потрібно. Але ще є мир Божий, який потрібний нашим серцям. І цей мир Божий тільки дасть Бог, да? Бо от просто коли ми це втрачаємо мир, слухаємо, що відбулося, що нас заставило втратити мир. Якісь дрібниці, вони варті того чи ні? А зачастую Дух Святий хоче перемістити нас в інші місця, і теж треба бути чесним і слухати, не закривати його канал. Бо Дух Святий, він як дитя, він стукає в наші серця, а, а вже вибір за нами. Пропустити, довіритись йому. А, вся слава належить тільки тобі, Боже. Дякую за Італію, дякую за італійців, через яких ти допомагаєш нам, українцям. Зараз проживаю ще з двома україночками. Тож Божої мудрості вся слава належить тільки Богу, не країнам. І в цьому істина. Ставимо Бога на перше місце, і дійсно тоді все інше стане на свої місця. І в єдності сила, дійсно.